Саша і смолоскоп блідого саду. Біля північної межі мапи, там, де звичні ліси раптом ставали світлішими, з'явилася дивна пляма. Не сніг, не туман, не місячне сяйво, а наче хтось стер кольори з землі, залишивши лише попіл і молоко. Дерева там були блідими, листя мов папір, а вітер звучав так тихо, ніби боявся власного шурхоту. Місцеві назвали це місце Блідим садом і швидко перестали туди ходити. Не тому, що там було страшно, а тому, що там було надто уважно. Саша прийшов туди зі студентами і двома вовками-охоронцями. Перші хвилини здавалися спокійними: м'яка трава, світлі стовбури, підвішений мох, ніби штори. Але потім Саша помітив ефект, якого не було ніде. Якщо ти відвертався, навіть на мить, за спиною щось міняло місце. Не звук, не кроки, просто зміна. Вовки насторожено оглядалися, а один раз один з них загарчав на порожнє повітря, наче бачив щось, що відмовлялося бути побаченим. Увечері Блідий сад показав свою справжню механіку. Між дерев з'явилися дерев'яні постаті, ніби ляльки з кори і гілок. Вони не бігли, не стрибали, не кричали. Вони лише стояли, поки ти дивився. Але варто було кліпнути, повернути голову чи підняти інструмент, і постать опинялася ближче. Студенти інстинктивно почали дивитися одне на одного, переконуючи, що не лишилися наодинці. Саша підняв руку. «Не панікуємо. Тут не темрява небезпечна, тут небезпечна втрата фокусу». Він швидко зрозумів – це не просто істота, це правило. Скрипун рухається не ногами, він рухається прогалинами уваги, а значить, потрібен інструмент, який перекриває ці прогалини. У таборі, прямо на межі блідого саду, Саша зробив новий артефакт. Взяв смоляні грудки, що залишалися після удару по скрипуну, додав скло, аметистову крихту і чорнильну світляну суміш. На верстаку все це зібралося в дивну лінзу, яка в світлі виглядала як бурштин, а в тіні – як око. «Смолоскоп», – сказав Саша, примружившись і приклавши лінзу до обличчя. «Пам'ятає останній погляд». Коли він навів смолоскоп на скрипуна, у лінзі залишився тонкий відбиток силуету, ніби світло злиплося в контур. І навіть коли Саша відвертався, відбиток не зникав одразу. Ще кілька секунд він тримав фігуру у полі уваги. Це було саме те, чого бракувало людям – маленький запас часу між «бачу» і «не бачу». Але одного смолоскопу було мало. Блідий сад був великий, а скрипуни з'являлися там, де тиша ставала надто глибокою. Тоді Саша зробив другий крок – побудував коридор погляду. Уздовж стежки він поставив стійки з рамками, в кожній світний пилок і бліда лампа. Між ними датчики, що ловили шурхіт і дихання лісу, і компаратори, які вмикали короткі спалахи, коли тиша провалювалася.
Все виглядало красиво. М'які пульсації, ніби сад моргав. Насправді ж це були сторожові кліпання, штучні очі, які підстраховували людські. Коли група зайшла глибше, Саша дав правило. Дивимось по черзі. Один дивиться вперед, другий назад, третій на боки. Смолоскоп передаємо, коли треба перезарядити увагу. Вони рухалися повільно, як команда астрономів, що переносить телескоп крізь бурю. І це працювало, доки Блідий Сад не почав відповідати. Десь попереду, в серці гаю, забилося глухе, нерівне тук-тук, наче дерево мало всередині годинник. Пульсація розходилася по стовбурах, і від неї лампи у коридорі погляду почали мерехтіти невчасно. Скрипунів стало більше. Вони стояли між деревами зовсім близько, і кожен чекав свого мікромоменту, щоб зробити крок. Вовки й скимліли, але не втекли. Саша зрозумів – тут є серце правила, точка, яка задає ритм усім скрипунам. Він підняв смолоскоп і побачив у лінзі тонкі смоляні нитки, що тягнулися до одного дерева, наче коріння навпаки, не вниз, а всередину. Там, то тихо сказав він, пульс, і дав найнебезпечнішу команду. Ідемо під ритм, на тук – крок, на паузу – погляд. Вони підійшли до дерева, всередині якого мерехтіло щось живе. Саша обережно розкрив кору і знайшов ущільнення, схоже на вузол, що світився блідо-смоляним. Серце скрипуна. Воно не билося гучно, але воно задавало усім іншим момент, коли можна рухатися. Студенти тримали погляд на найближчих фігурах, а Саша, не відводячи очей від силуетів у смолоскопі, почав роботу руками, ніби хірург у темряві. Він не знищив серце, він зробив розумніше, взяв смолу, обліпив вузол тонким шаром, вставив у нього маленьку кульну рамку з лампою і налаштував так, щоб пульс став рівним, передбачуваним. «Якщо ти не можеш перемогти правило, перепиши його метроном», – прошепотів Саша. Пульсація вирівнялася. Тук, тук, тук. І в ту мить скрипуни навколо завмерли, так ніби їм забрали шанс на несподіванку. Коли вони вийшли з блідого саду, всі довго мовчали. Не від страху, а від нового розуміння. Тиша може бути пасткою, якщо в ній ховається механіка, яка живиться твоєю неуважністю. Саша поклав смолоскоп на долоню, і смоляна лінза ледь тепліла, наче справді зберігала чийсь погляд. «Тепер у нас буде лабораторія блідого саду», – сказав він. «Ми навчимося будувати світло, яке не сліпить, і тишу, яка не краде секунди». А десь позаду, між блідих дерев, рівний метроном продовжував битися, і сад більше не здавався ворожим. Він здавався чесним. Якщо дивишся, ти живеш. Якщо губиш увагу, платиш дистанцію.